Молитва про щасливе подружжя. Дякую Тобі, Господи, за мого чоловіка, за те, що дав нам можливість зустрітися і бути разом. Дякую за нашу любов, про яку ми намагаємося якнайкраще піклуватися, відколи вона в нас проросла. Прошу Тебе, Господи, дай нам сили для нашої спільної подружньої праці, а також для розвитку нашої близькості та ніжності. Зроби так, щоб ми могли і далі разом до Тебе молитися з вдячністю і дедалі сильнішою вірою в те, що Ти нас ведеш і присутній в усьому, що ми переживаємо. Допомагай нам у взаємному наверненні. Прошу Тебе, дай нам обом постійно пам'ятати, що як тільки на мить занедбаємо та загубимо нашу тиху розмову, близькість і ніжність у безглуздій суєті повсякденного життя, ми починаємо руйнуватися і псуватися, і тоді все втрачає сенс. Будь ласка, бережи нас від таких безнадійних моментів нелюбові, які руйнують, отрують і позбавляють радості. Прошу Тебе, Господи, про мудрість, щоб ми змогли добре напоумити і повернути на землю, коли один із нас почне втікати в якісь нереальні простори. Дай нам дар слухати одне одного і хороших повсякденних розмов про речі, важливі для нас. Даруй нам терпеливість, вміння вибачатися і дякувати. Допоможи нам боротися з власними егоїзмами, що так сильно заважають у буденності. Змінюй наш погляд на світ. Прошу, щоб ми з Твоєю допомогою дивилися на нього спільними подружніми очима, тримаючись за руки. Будь ласка, дай нам усі милості, необхідні для створення доброго дому, місця, де відчувається любов, якої постійно вчимося у Тебе. Вчини, щоб ми променіли Твоєю радістю, були одне для одного та для інших допомогою, щоби ця спільна пригода, до якої Ти нас вибрав і покликав, принесла багато добра. Прошу Тебе, Господи, благослови нашу подружню подорож, тепер і назавжди. Амінь.